Прийми мене. Привіт, друзі! TikTok знову став місцем для челенджу, який балансує між дурістю та смертельною небезпекою. Benadryl Challenge обіцяє галюцинації, видіння, а по факту це тонка межа між життям та смертю. В нинішніх реаліях всі гоняться за переглядами та лайками. Мамочки демонструють накачані губи та смачні страви, батьки дегустують пиво, а діти... А діти ведуться на всякі там виклики. І сьогодні ми поговоримо про вкрай печальний тренд та його ризики і ознайомимось з моторошними тріп-репортами тих, хто наважився таки на цю небезпечну гру. Якщо це відео дивляться пасажири сорок плюс, то trip report – це опис того, що вам привиднілось, коли ваша кукуха улетіла і замість неї прийшла білочка, якщо не сам пісець. Benadryl Challenge – це, як зараз модно говорити, тренд, де люди ковтають великі дози антигістамінного препарату БЕНАДРИЛ, щоб викликати галюцинації. Учасники змагаються, хто побачить найбільш моторошні або дивні видіння, записують це на відео і викладають у TikTok. Але що стоїть за цією грою? Видіння тіней, паніка, судоми і у найгірших випадках смерть. Справа в тому, що БЕНАДРИЛ містить димедрол – компонент, що за нормальних умов допомагає при алергії. Але якщо перевищити дозу, він блокує рецептори, які регулюють реальність і сон. Результат – галюцинації, повна дезорієнтація, страх і параноя. Це ніби відчинити двері в інший спотворений світ. І ось як це виглядає насправді.
Один з учасників розповідає: я прийняв десять таблеток БЕНАДРИЛ, бо хотів побачити щось цікаве. Через годину я побачив, як у дверях стоїть чоловік у чорному капелюсі. Він мовчав і просто дивився на мене. Щоразу, коли я намагався закрити очі або відвернутися, він опинявся ближче. Коли я спробував встати і втекти, він раптом зник. Але мені здавалось, що я чую його кроки всю ніч. Інший ділиться ось таким. Після дванадцяти таблеток стіни в моїй кімнаті почали дихати. Я бачив тіні, які виповзали з кутів і рухались до мене. Вони шепотіли щось, але я не міг розібрати, що саме. У якийсь момент мені здалося, що вони намагалися схопити мене. Я кричав і бігав по кімнаті, поки не втратив свідомість. Прокинувся вже в лікарні. Ну а як вам такий trip report? Я випив п'ятнадцять таблеток. Спочатку нічого не відбулося, але потім зазвонив мій телефон. Коли я підняв трубку, я почув голос, який називав моє ім'я. Голос був тихий, ніби з іншого боку кімнати, але у мене не було нікого дома. Я кинув трубку, але телефон продовжував дзвонити. Я зламав його об підлогу, але навіть після цього чув шепіт. А як вам таке? Я стояв перед дзеркалом після одинадцяти таблеток. У дзеркалі з'явилась дівчина з довгим чорним волоссям. Вона дивилась прямо на мене і почала усміхатися. Потім її рот почав розтягуватись до нереальних розмірів. Я відбіг від дзеркала, але її обличчя я бачив усюди, навіть коли закривав очі. Крім чоловіка в капелюсі, люди дуже часто бачать жінку в чорному. Я прийняла дванадцять таблеток бенадрилу, бо хотіла спробувати щось нове. Спочатку все було нормально, але через годину я почала бачити, як у кутку моєї кімнати з'являється жінка в чорному. Вона просто стояла і дивилася на мене. Коли я спробувала заговорити з нею, вона почала рухатися до мене. Я закричала, але ніхто мене не чув. Я була сама вдома, потім вона просто зникла, але я й досі боюсь бути в темряві.
Ну і звичайно же, ось вам саме типова реакція на бенадрил. Після десяти таблеток я побачив, як тіні на стінах ожили. Вони почали рухатися і шепотіти мені щось, чого я не міг зрозуміти. Я спробував торкнутися їх, але це тільки зробило все гірше. Потім я почув голоси, які говорили: «Ми прийшли за тобою». Я почав бігати по кімнаті, намагаючись втекти, але нікуди не міг подітися. Це тривало, поки я не знепритомнів.
For its side effects, which in turn are harming and killing young people.
Але, звичайно, не одними видіннями все обходиться. У С Ш А п'ятнадцятирічна дівчина померла після прийому великої дози бенадрила. Її серце не витримало навантаження. Ще одна група підлітків у Техасі потрапила до реанімації з сильними судомами та порушеннями роботи головного мозку. Один з них розповідав про ангелів, які звали його до себе перед тим, як знепритомніти. І таких історій дуже багато. Benadryl Challenge – це не просто дурний тренд, це експеримент із власним життям. Препарат у великих дозах викликає галюцинації, паніку, порушення серцевого ритму, судоми, а деколи навіть і смерть. Це небезпечна хімія, з якої не можна гратися. Боже ж ти мій, дитина, якщо ти бачиш такий тренд у TikTok, то не пробуй це, це не розвага. Це смертельна небезпека. Може, ти й будеш дурним в їх очах, але розкажи друзям про наслідки. А якщо хтось уже прийняв надмірну дозу, негайно викликай швидку. Маленькі друзі, тікток-тренди проходять і йдуть в минуле, але ваше здоров'я залишається з вами назавжди. Не грайте зі своїм життям. Якщо ви знаєте когось, хто хотів би спробувати це, зупиніть їх. В погоні за лайками та переглядами ви можете прийти до того, що приходити вже будуть до вас. Причому в цьому випадку точно чорні, як тіні, від горя із заплаканими очима. Краще вже пригайте, як котики, а ще краще ведіть себе чемно, як зайчики. Не будьте ідіотами, життя і так страшне, щоб ще й дивитися жахливі глюки і калічити собі психіку тріпами. І що саме страшне, що, скоріш за все, це відео також для зумерів буде як реклама, бо заборонений плід завжди бажаний, але може хоч батьки вчасно помітять цей препарат у своїх діток та дадуть їм пілюлей. І пам'ятайте, найстрашніший тріп – це тріп, з якого ти не можеш повернутися. Бережіть себе. А на цьому все. На добраніч.